Продажі планшетів iPad виросли вперше з дві тисячі тринадцятого року. Компанія Apple опублікувала квартальний звіт, в якому повідомляється про зростання продажів планшетів. За три місяці компанія продала одинадцять цілих чотири десятих мільйона iPadів, пише Engadget. Квартал, який закінчився першого липня, приніс Apple дохід в розмірі сорок п'ять цілих чотири десятих мільярдів, тоді як рік тому було сорок два цілих чотири десятих мільярдів. Операційний прибуток за рік збільшилася з десяти цілих одної десятої мільярдів до десяти цілих восьми десятих мільярдів. Регіоном, який демонстрував невідоме падіння продажів за підсумками звітного періоду, став Китай. Найбільше зростання за підсумками кварталу показали сервіси і підрозділ «Інша продукція». У минулому кварталі Apple збільшила продажі iPhone на один цілих шість десятих в порівнянні з аналогічним періодом дві тисячі шістнадцятого року. А ось планшети продавалися набагато краще. За минулий квартал компанія продала одинадцять цілих чотири десятих мільйонів пристроїв, що на п'ятнадцять перевищує показник річної давності. При цьому зростання продажів було зафіксоване вперше з дві тисячі тринадцятого року. Відзначається, що при такому серйозному зростанні продажів у відсотках, прибуток від реалізації iPad виріс всього на два відсотки. Це означає, що найбільшою популярністю користувалися старі моделі планшетів, а не новий iPad Pro. Раніше ен ве повідомляло, що компанія Apple запатентувала окуляри доповненої реальності. Окуляри зможуть накладати віртуальні об'єкти на реальні. Для переміщення зображення, можливо, доведеться сфотографувати палець і використовувати його як вказівний пристрій. За матеріалами сайту NewsGra крапка com.